І так, всім привіт, з вами Козак Мама, і це в мене було відео заглючило, так що мені прийшлось заново знімати. І так, сьогодні я вам буду розказувати про мокік Карпати, як я вже обіцяв, після, ну, фари. Краска стоїть дорого, так що красити я її буду не скоро. І так, розказую про них. Мотор В сто п'ятдесят, самий новий на той час. Ножки отак от складаються. Кікстартер з того боку. Це кришка від верховини, бо цю хтось стирив. Щитки нормальні, фара класна задня. Багажник м, не старий, короче. Так, бак Карпати такий. Розділений всередині на дві часті. Передачі переключаються н- ножними, а це тут така кнопка. Це, получается, така стара система, типа, вместо ключа заводить так. Ну, включаєш, виключаєш. Так, дивимося спереді. Так, це фара квадратна, Л М З, Львівський мотоциклетний завод, похожий на Піжо знак. Е, тут така штука ментовська. Це стекло сам тато зробив, щоб вітер не дув. Так, багажник. Я вам хотів показати довго багажник. А, кстати, ось кікстартер сам. Бачите, так. Заводить його, блін, не працює. Так, о, ось багажник. Так він відкривається от. Там веревочка. Дергаєш. Знаєте, м, як Червона шапочка. Явочка, дерни за веревочку, і двері відкриються. Так, ладно. М, Тут така баночка от. І це ж, е, що- бо це двохтактний мотор, і тут е, смесь масла з бензином іде. Блін, почекайте. Ставлю. Так. Що за фігня? О. О. І так. Ви мене ще бачите, думаю. Короче, ось так от виглядають колеса, телескопічна вилка. Руль класний. Такий байкерський. Так, тут е, як мотика переключається. Е, Ждіть слідуючих відео. У мене багато ще про що знімати. Я буду робити і краш-тест, ой, не краш-тести, як його. Короче, і буду кататися, і буду розказувати про колишні, сучасні велики, мотоцикли, у мене багато техніки. Це не вся. Так, де остальна? А, он до, он, там, короче, ще. До побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ждіть нових відео.